Вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати над степеневими функціями, але вже розбирати не будемо не так їх властивості графіки, як рівняння. Тобто, по суті, ми можемо задати собі питанням, а при якому значенні x на графіку функція буде мати значення 5. Тобто це можна використовувати саме таким способом, але зручно його подавати в формі рівняння, наприклад, якщо самого графіка ми не маємо. В таких випадках ми з вами маємо розуміти, що накладаються певні обмеження, тому потрібно працювати з областю допустимих значень. Наприклад, основа степеня х-3 має бути більшим за 0. Якщо буде 0, при піднесенні до будь-якого степеня мало бути написано 0, а не 5, тому ми це записати не можемо. Так же само, якщо основа степеня була б рівна одиниці, то ми, добуваючи будь-який корінь, підносячи до будь-якого степеня, мали б одиницю. Тобто ми ще з вами говоримо про те, що ось тут у нас х відняти 3 не має дорівнювати одиниці. Тобто х буде більше за 3, власне, х не має дорівнювати 4. Ось такі умови ми з вами накладаємо, інакше дане рівняння може перетворитися на абсурд. Не матиме змісту. Що ж, ми з області допустимих значень розібралися. Все ж таки, якщо сильно буде потрібно вникнути в ці всі питання, можна би було би подумати, що в нас, власне, тут буде корінь кубічний, а з кореня непарного степеня можна винести мінус за дужки, тому стосовно даної речі, стосовно даного обмеження, могли би бути певні питання. Проте, як ми бачимо, після дорівнює в нас стоїть число додатне, тобто і вираз під коренем теж має бути яким? Правильно, має бути додатним. Тому ці обмеження не вплинуть на наше розв'язання далі. Що потрібно робити? Давайте ще раз перепишемо наш приклад, щоб він був ближче. Ми можемо обидві частини нашого рівняння помножити на будь-яке число. Це ми з вами вивчали ще в класі сьомому, коли працювали з рівняннями. Та і в класі шостому теж ми про такі речі могли говорити. Що ж, давайте зробимо це. Але ми будемо множити не на якесь певне число ліву і праву частину, а на тотожно рівні вирази. Ми з вами свято віримо в те, що х мінус 3 в степені 1 третя чітко дорівнює 5. Тобто, якщо ми піднесемо кожну частину нашого рівняння до квадрату, то нічого не зміниться. Але нам потрібно підносити не до квадрату, а до степеня 3, щоб позбутися знаменника в показникові.
Тому в результаті ми з вами зліва одержимо х мінус 3, а праворуч ми з вами одержимо 5 в третьому степені, що дорівнює 125. Після цього мінус 3 переносимо праворуч, і в нас буде у відповіді х в степені 125, ну, х буде дорівнювати просто 125, але плюс 3. Таким чином, ми будемо мати 128. Перевіряємо, це число не дорівнює 4, це число більше за 3. Все прекрасно, все сходиться. Не забуваємо в кінці кожного рядочка ставити крапку з комою. В наступному завданні, правда, воно вже не перше, а друге, нам потрібно буде теж знайти значення х, при якому вся ця магія відбудеться, яку ви зараз бачите. Тобто так само знайти значення х, при якому значення функції було би рівним трійці. Пам'ятаємо, що графіки ми з вами роздивлялися, і там були певні обмеження, не було від'ємних значень, коли ми говоримо про піднесення до непарного, до степеня, в якому в показнику буде написане число, яке буде від 0 до 1. Тобто показник у нас буде від 0 до 1 знаходиться, і там значення було на графіку додатним. От давайте подивимося. Перш за все, ми маємо накласти певні умови, тому пишемо область допустимих значень. І у нас буде перше х у квадраті плюс 2х, вони мають бути більші за 0. І якщо вони будуть дорівнювати одиниці, цей вираз, то в нас після дорівнює мало бути теж одиниця, а не трійка, тому ми можемо написати, що х у квадраті плюс 2х не має дорівнювати одиниці. Пізніше ми будемо з цією одиницею та з такою умовою дуже часто співпрацювати, коли говоритимемо про показники і під час вивчення теми логарифми, але це буде в 11 класі. Зараз же ми з вами розв'яжемо нерівність х, в дужках буде х плюс 2, ми її розкладаємо на множники. Далі можна буде зробити певний рисунок, оскільки ми можемо прирівняти кожну з них до нуля, і ми одержимо такі числа, як 0 та мінус 2, тобто ми мали би написати х плюс 2, наприклад, дорівнює 0, і написали б, що х дорівнює мінус 2, якби ми прирівнювали до нулика кожний із множників. Тому ми зараз зробимо певний рисунок.
Буде х. Оскільки у нас тут немає дорівнює, то ми будуємо виколоті точки. У нас є мінус 2, у нас є 0. І далі буде дуже зручно підставляти ось в цей запис числа. Візьмемо число менше за мінус 2, наприклад, мінус 10. Мінус 10 перетворить ці дужки на мінус. Мінус 10 також ці дужки перетворить на мінус. Тобто знак у нас буде тут плюс. Потім можна згадати, що це квадратична функція, і в неї знаки будуть розміщені таким чином. Проте ми можемо перевірити. Візьмемо число між мінус 2 та 0. Наприклад, мінус 1. Х, якщо буде мінус 1, буде від'ємний. Мінус 1 плюс 2, тобто 2 відняти 1 буде плюс, плюс на мінус дасть нам мінус, і ми його ось тут напишемо. І, власне, візьмемо число, наприклад, більше за 0, це, наприклад, число 10. Тут підставляємо 10, буде додатне число, 10 плюс 2 буде теж додатне число, тому ми можемо поставити тут теж цей знак плюс. Бачите, ми це перевірили. Нам потрібно брати там, де буде більше за 0. Тобто в наш розв'язок впадають ось ці речі. Це якщо розв'язувати просто саму нерівність. Якщо ще і розв'язувати це рівняння, воно би виглядало би як х в квадраті плюс 2х, але ми одиничку перенесемо ліворуч, стане мінус 1. Ми могли б написати, що це не дорівнює нулю. Тим не менше, для розв'язання рівняння можна все-таки записати, що це буде дорівнювати нулю, одержати ці значення, потім на нашому рисунку їх виколоти. Давайте ми це з вами теж зробимо. Можна робити через дискримінант. Наприклад, 2 в квадраті це було б 4, відняти 4 помножене на а і на c. Це у нас мінус одиничка, тому ми не мінус поставимо 4, а плюс 4, і матимемо таке число, як 8. Далі будемо працювати з коренем із 8. Тобто у нас будуть такі числа, які слід би повикидати, якщо вони попадуться в розв'язання самого рівняння, до якого ми ще, по суті, ніби як приступили, але ми зависли ще на області допустимих значень. Х1 в такому випадку би ми записували, що це було би мінус b, додати корінь з дискримінанта поділене на 2а, і це би було б записано так: мінус 2, додати корінь із 8, якщо винести спільний множник за дужки, ну, з-під кореня, то ми мали б 2 корені з 2. В знаменнику була би двійка, і можна було би говорити про те, що все можна поділити на 2, і буде у нас мінус 1 відняти корінь з 2. Де би знаходилося наше число?
Корінь із 2 – це приблизно 1,4. Обидва вони мають знаки мінус, тому наше число, ось це, мінус 1 мінус корінь з 2, знаходилося би трішечки далі за мінус 2, тобто воно би було би десь ось тут, мінус 1 мінус корінь з 2. Єдине, що в мене було дуже видно, що мінус та символ кореня злились між собою, і можна було би не помітити там мінуса. Є. І інший корінь, який ми мали б викинути, х2 дорівнювало б, все, що ми змінили, це був би тут би не плюс, а мінус. До речі, я тут допустив помилку. Давайте я переправлю. Ось тут візьму мінус, і це число вже в мене є. А інше це би було б воно із плюсом. Тобто було б мінус 1 плюс корінь з 2 або ж корінь із 2 відняти 1. Це число було б трішечки більше за 0 на 0,4 і було б розміщене тут. Корінь з 2 віднять 1. Тобто область допустимих значень у нас був би такий би вираз. Х належить від мінус нескінченності до мінус кореня з 2 відняти 1. Далі від цього значення від мінус кореня з 2 відняти 1 до мінус 2. Потім від 0 до кореня з 2 відняти 1. І нарешті від кореня з 2 відняти 1 до плюс нескінченності. Тобто, як бачите, область допустимих значень записувалася би дуже довго і громіздко. В таких випадках є сенс область допустимих значень знаходити досить примітивно, тобто зорієнтуватися приблизно, а в яких областях може бути відповідь, цього було би достатньо. Ось ці виключення, які ми маємо тут, слід би було би просто перевірити іншим способом, підставивши значення, яке ми одержимо, в рівнянні, подивившися, що відбудеться, якщо це буде, власне, зручно зробити. Якщо ні, то слід буде тоді перевіряти, а чи відповіді не є ось цими числами. Тобто так буде зручніше, ніж якщо кожного разу абсолютно повністю робити область допустимих значень, особливо якщо у вас завдання тестове або те, яке потребує вписати відповідь.
Я ж для себе область допустимих значень представлю в вигляді такого наглядного рисунка. І далі будемо ми з вами рухатися. Він би мав би в ідеалі виглядати дещо трішки інакше, я його зараз підправлю. Власне, такий варіант запису був би ще більш наглядніший і ще більш зрозуміліший. Тобто нам підходить ось дана область, нам підходить дана область, ось ця і ось ця. Якщо відповідь буде попадати в них, все буде класно і круто. Якщо буде мимо них, або на ті виколоті точки, то ми ці числа матимемо відбракувати. Оскільки умову я видумував сам, тому за результат, те, що ми одержимо в кінці, говорити зараз я не можу. Не знаю, які будуть відповіді, абсолютно. Далі слід переписати наше рівняння, я його запишу. Х в квадраті плюс 2х, візьму в дужки, але запишу, що це буде степінь не 0,25, а це буде просто 25 сотих. Причому десь на чернеці краще це переписати, далі попробувати скоротити, наприклад, 25 поділити на 5, буде 5, 100 поділити на 5 буде 20, ми бачимо, що можна ще скоротити і так понаскорочувати. Можливо, ви зразу побачили, що це буде 1 четверта. Тим не менше, десь на чернеці це буде краще робити і не прийдеться весь приклад переписувати кожного разу, щоб записати одну із таких дій. Так ви зекономите трішки часу і місця в своїх обрахунках. І після дорівнює у нас 3. Після цього ми беремо обидві частини нашого рівняння і підносимо до степеня 4, щоб позбутися знаменника. В результаті ми з вами одержимо зліва х у квадраті плюс 2х, праворуч ми одержимо 3 в четвертому степені. Що це таке? Це 3 в другому степені помножено на 3 в другому степені. Погодьтеся. Або 9 на 9. Тобто ми одержимо 81. Після цього ми з вами перенесемо все ліворуч і одержимо квадратне рівняння, яке потрібно буде розв'язати, і рекомендую в таких випадках зразу робити його через дискримінант. Ми будемо мати b в квадраті, тобто 2 в квадраті це 4, мінус 4, що множиться на а, це на одиницю, і на це на мінус 81. Мінус на мінус дасть плюс, ми сюди допишемо 81 і будемо вже, власне, рахувати. 8 на 4 ми множимо, це 32. Далі потрібно буде пододавати все це. Це буде як 4 плюс, говорили вже 32, але ми множили не на 8, а на 80, 320, але тут є ще одиниця, яка множиться на 4, тому буде 324. В результаті ми можемо зразу одержати, що там буде 328. В кінці кожного рядочка ставимо крапку з комою.
І є сенс попробувати окремо добути корінь з дискримінанта, корінь із 328. Наприклад, на даний момент я ще не знаю, чи він повністю добудеться. Якщо ви будете на ЗНО виконувати таке завдання, калькулятора у вас не буде. Але ми бачимо, що таке число, як 328, щонайменше ділиться на 2. А якщо подивитися на останні дві цифри, число 28, воно ділиться на 4, тому число 328 є сенс попробувати поділити на 4 і розкласти його на множники. Розумію, що ви, можливо, вже забули, як ділити кутом, знову ж таки на ЗНО калькулятора не буде. Тому є сенс все-таки поділити на 4 кутом і подивитися, як це робиться. 32 будемо ділити на 4. Беремо по 8, 8 на 4 рівно 32, віднімаємо. Далі у нас є 8, ми його зносимо. І думаємо, наскільки можна, от скільки разів можна взяти по 4, щоб вмістити 8, по 2. Тому ми будемо віднімати 8 і одержувати 0. Тобто у нас буде ось такий запис 82. Якщо ми 82 попробуємо розкласти на множники далі, то ми одержимо 2, яке множиться на 41. 41 – це просте число, і ми його розкласти далі не зможемо. Тому на цьому все майже, оскільки корінь з 4 добувається, це буде двійка, а під коренем лишиться 82. Вже в даний момент можна говорити про те, що ось ці точки корінь з 2 мінус 1 нам не пригодяться, оскільки у нас не корінь з 2, а корінь з 82. І щоб ми там не одержали, числа будуть дещо іншими. Тим не менше, ставимо крапку з комою і знаходимо наші x1 та x2. Знову ж таки, хорошим варіантом є записати формулу мінус b відняти корінь з дискримінанта і поділити на 2а. Хоча краще писати з плюсом, тоді наступний раз ви плюс ось цей зміните просто на мінус, бо якщо писати ось так, то наступного разу можна змінити обидва знаки і допустити помилку. Розумію, що звучить банально, тим не менше багато хто так робить. Підставляємо необхідні числа. У нас було b, і воно дорівнювало плюс двійці, тому беремо мінус 2. Додаємо наш корінь, це буде 2 корені з 82. Якби ми це не зробили з вами окремо, то нам би прийшлося це робити разом з переписуванням всього дробу, це не так зручно. І в знаменнику 2а це 2 помножити на 1. Там ділимо на двійку, і у нас буде мінус 1 додати корінь з 82. В х2 у формулі тут знак змінюється на протилежний, тому можна схитрити і просто змінити знак на протилежний тут. В результаті ми будемо мати мінус 1 відняти корінь з 82.
Якщо взяти корінь з 81, що приблизно дорівнює корінь з 82, це було б 9. Тобто могли б ми говорити, що в нас тут є мінус 1 плюс 9 приблизно, і це було б, знову ж таки, приблизно число 8. Тут же це приблизно би дорівнювало мінус 10. Для чого нам ці приблизні значення? Річ в тім, що ми маємо зорієнтуватися, в якому місці ці числа би були б на координатній прямій. Наприклад, число мінус 10 було би десь тут, лівіше за нашу ось цю точку виколоту, а число 8 було би явно правіше, було би десь тут. Тобто обидва наші корені нам підходять. Саме для цього нам слід такі речі робити. Їх можна робити в умі, і вони обидва ці корені задовольняють область допустимих значень, і саме їх ми от будемо записувати у відповідь. Я запишу відповідь тільки для першого, більше для другого прикладу. Перший я вже не пам'ятаю, яка відповідь була. Тим не менше, ми можемо написати, що x, можна написати 1 дорівнює, x2 дорівнює, можна написати x належить, і отак в фігурних дужках перелічити ці відповіді. Наприклад, візьмемо корінь з 82 і віднімемо 1, поставимо крапку з комою, напишемо мінус корінь з 82 і теж напишемо мінус 1. І закриємо фігурну дужку. Таким чином ми з вами це рівняння розв'яжемо. Що ж, як бачите, такі завдання займають досить багато часу для обрахунків і мають велику кількість підводних каменів. Наприклад, знаходження області допустимих значень – це досить громіздка історія, і в більшості випадків, так як ось тут, нам просто пощастило, що наше число не попадає от на ті, які не попадають в область допустимих значень. Тому її слід знаходити. Але, можливо, слід не настільки перестраховуватися якось тут, а просто підставляти те значення в початкове рівняння і дивитися. Якщо вам буде це легко і зручно зробити, є сенс попробувати зробити так. На сьогодні все. До зустрічі наступного разу.